Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні експрес новини». Збірна України навесні зіграє контрольний матч з англійським Брентфордом. Гра запланована на двадцять третє березня. Про це повідомив Віктор Вацко. А вже двадцять шостого головна команда проведе свій перший поєдинок відбору до чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири. Суперник Англія. На сьогодні синьо-жовті і досі не мають головного тренера після того, як у Олександра Петракова закінчився контракт. Тим часом пресаташе збірної Олександр Гливинський зазначив, що навчально-тренувальний збір національної команди розпочнеться двадцятого березня. З приводу того, хто тренуватиме футболістів, ведуться переговори керівників Комітету національних збірних УАФ із потенційними кандидатами, зазначив Гливинський. А ось як повідомив президент Української асоціації футболу Андрій Павелко, головний кандидат на посаду головного тренера збірної Сергій Ребров. Київське «Динамо» у контрольному матчі перемогло Шкендію з Північної Македонії один нуль. Успіх столичним приніс гол Лонвейка на сорок п'ятій хвилині. Це була шоста гра киян на зборах. Після двох поразок і нічиєї в активі білосиніх тепер три перемоги поспіль. Наступний контрольний матч запланований на суботу, одинадцяте лютого. «Динамо» зустрінеться з «Сілексом». А це ще одна команда з Північної Македонії. Андрія Ярмоленка у київському «Динамо» не буде як мінімум до літа. Аль-Айн не тільки його не відпускає, а й розмірковує над тим, щоб влітку скористатися опцією, яка є в контракті Ярмоленка про продовження співпраці іще на один рік. Про це повідомив Віктор Вацко. Дніпро-один взяв із собою лідерів харківського «Металіста» на зимові збори. Футболісти мали довести, що вони зможуть підсилити команду. За інформацією «Та то таке», це вдалося зробити двом гравцям. В'ячеслав Танковський та Євген Підлипенець залишаться у Дніпрі-один на найближчі півроку. Обидва гратимуть за новий клуб на правах оренди. У полтавській Ворсклі все йде за планом. Віце-президент клубу Олег Лисак зазначив, що є спонсори та власник клубу, який постійно на зв'язку. Почесний президент Ворскли підтримує команду та клуб. За словами Лисака, на сьогодні полтавці не мають морального права говорити, що може бути щось не так, навіть якщо є якісь проблеми та нюанси.
Шахтар Ю дев'ятнадцять завершив збір та вирушив на матч юнацької ліги УЄФА. Головний тренер команди Оскар задоволений підготовкою своїх підопічних. За його словами, вдалося втілити усе заплановане, зокрема зіграти контрольні матчі з досвідченими суперниками. Футболісти мали нагоду потренуватися і отримати ігровий час у першій команді. Під час підготовки команда зіграла сім товариських матчів, дві перемоги, дві нічиї і три поразки. восьмого лютого у Хорватії для молодих гірників відбудеться перший офіційний матч календарного року. Це буде поєдинок юнацької ліги УЄФА з Хайдуком. Житомирське Полісся цікавиться півзахисником донецького Шахтаря Андрієм Тотовицьким і хоче викупити його у гірників. Повідомляє тато таке. За даними джерела, президент клубу Геннадій Буткевич збирається повторити досягнення Олександрії та Колоса, які вийшли у Єврокубки у перший же сезон після виходу до української прем'єр-ліги. Бюджет Полісся у прем'єр-лізі буде мінімум четвертим за розміром порівняно з іншими клубами. Розіграш передсезонного футбольного турніру Вінтеркап дві тисячі двадцять три розпочнеться у Туреччині десятого лютого. Планувалося на шосте число, але внесли корективи через землетрус, який став трагедією для Туреччини. Участь у Вінтеркап візьмуть клуби Полісся Житомир, Верес Рівне, Ворскла Полтава та естонська Левадія. Андрій Лунін зіграє за мадридський Реал на клубному чемпіонаті світу. Вершкові втратили основного голкіпера Тібо Куртуа, який пропустив матч з Мальоркою через травму, яку отримав під час розминки. Тренерський штаб не буде ризикувати здоров'ям воротаря. Очікують, що він повністю відновиться до матчу з Ліверпулем у плей-офф Ліги чемпіонів. Так що Андрія Луніна знову з'явився шанс довести, що він також заслуговує на місце у воротах королівського клубу. Манчестер Сіті можуть дискваліфікувати і виключити з англійської прем'єр-ліги. У клубу знайшли численні фінансові порушення. Опубліковані результати розслідування, яке тривало чотири роки, виявлено як мінімум сто сумнівних моментів у дев'яти компаніях. Якщо містян визнають винними, то їм загрожує серйозне покарання від зняття очок до пониження у класі. Про це інформує The Times. Свого часу УЄФА також висував претензії Ман Сіті і погрожував дворічною дискваліфікацією в Єврокубках. Однак влітку двадцятого керівництво клубу вдалося все владнати. Крайні поразки Ліверпуля викликали чутки навколо майбутнього Юргена Клопа, головного тренера команди. Червоні набрали лише одне очко у чотирьох турах англійської прем'єр-ліги і знаходяться на десятому місці. Однак керівництво клубу підтримує Клопа і не шукає заміни. Про це стверджує інсайдер Фабріціо Романо. Німець допрацює сезон, а влітку отримує підтримку на трансферному ринку.
Це були футбольні експрес новини. Дякуємо вам за довіру. Підписуйтесь на наш канал. Будемо разом вболівати і підтримувати українців. Слава Україні! Ваш перший футбольний.